Вітаю вас, друзі! І сьогодні я вперше вийшла в прямий ефір, і ми сьогодні намалюємо з вами квіточку. Не знаю, спробую зараз налаштувати камеру, якось вона <laughs> трішечки в мене.
Ми з вами квіточку. Я спробую зараз налаштувати камеру, якось вона <laughs> трішечки в мене.
І для сьогоднішнього нашого ефіру малювання нам знадобиться пензлик з гострим кінчиком,
І для сьогоднішнього нашого ефіру малювання нам знадобиться
круглий, у мене номер три, простий олівець, ластик, ватні палички, аркуш А п'ять і фарби. В мене будуть сьогодні кольори жовта, жовт, помаранчева, рожева, яку я розмішала на основі карміну, кармін і два відтінка зеленої фарби. Вони, я розмішала фарбу в такій палітрі, мені так зручно. Ще нам знадобиться скляночка з водичкою, серветка і, звичайно ж, гарний настрій. І будемо сьогодні малювати щось цікаве. Я буду імпровізувати в прямому ефірі. І розпочнемо. Для початку малювання, коли ви починаєте малювати будь-яку мальовку, треба на аркуші зробити таку габаритну рамочку. Все залежить, якого розміру ви хочете мальовку і, і в якому вигляді це буде, як листівочка, чи це ви хочете, щоб це була повністю замальована форма. Від цього залежить, як розмітити ваш аркуш. Для розмітки я проводжу такі поля, в мене десь приблизно по два сантиметри від краєчку. Натискайте на олівець дуже-дуже легенько, бо ці лінії треба буде потім витерти, і щоб не залишились потім такі сліди, від цих ліній. Малюйте легенько. І у нас композиція буде у вигляді гілочки. Є декілька варіантів, як намалювати гілочку в петриківському розписі на цій композиції. У мене буде такий варіант дуга, головне стеблинка як дуга. Може, не дуже видно. Я буду натискати на олівець трішечки сильніше, але ви малюйте легенько. Це така дуга, вона йде, це якщо середина аркуша, то вона вигинається і йде в правий верхній куточок. І у нас буде квіточка намальована одна, тому я малюю досить її велику. Десь, якщо це середина аркуша, розмічу, да? Ось, то квіточка буде трішечки вище цієї серединки. Квіточки в нас вписуються зазвичай в коло або овал. І намалюємо коло. Напрямок квіточки ось сюди в правий верхній куток, тобто серединка кола у мене буде, я малюю діагональ, щоб у нас квіточка була симетрична. Да? Допоміжну лінію я вже можна тут одразу витерти, щоб вона не заважала. Розділ, розділю це коло навпіл. І нижня пелюстка буде сама велика і схожа на сердечко. Ось так мені захотілося. Я від цієї крапочки малюю пелюстку у вигляді сердечка такого. Потім наступні дві пелюсточки будуть ось такі, схожі на місяць з одного боку і з іншого боку. Ось приблизно так. І зверху в мене будуть пелюсточки, які я намалюю просто перехідним мазочком. Тут серединка квіточки, таку дугу намічаємо. І тут вже я нічого не буду малювати. Ну, може, ще одну пелюстку ось тут намалюю, буде більш така пишна квіточка. Ось так. Далі ми розмітимо тут знизу листочки. Я знизу справа намалюю листочок у вигляді цибульки.
Таким чином. Це буде зелена цибулька. А зліва буде такий довгий листочок, і до нього ще будуть маленькі мазочки домальовані. Я роблю тільки головну розмітку, а все це буду малювати фарбами. І потім тут у нас будуть дрібні деталі. Мабуть, ми намалюємо якісь гілочки з ягідками. І ну, побачимо, якісь можна бутони намалювати. Розпочинаю малювати фарбами. Фарба має бути розведена до стану рідкої сметани. Ми малюємо на білому тлі, тому на головний, головна фарба, яку ми будемо брати на пензлик, має бути трішечки світліше, а та, яка на краєчок, має бути темніша, щоб добре виглядала мальовка. Перед тим, як ви почнете малювати, варто витерти олівець, щоб він потім не просвічувався крізь фарбу. Я теж це зроблю, хоч на камері, мабуть, не дуже буде потім видно, що я малюю. Але це, коли ви малюєте, обов'язково згадуйте про цей момент, щоб потім ваша мальовка виглядала охайно. І можна перегорнути аркуш навпаки, щоб нижні пелюсточки було зручніше малювати. Беру я фарбу жовтеньку, головна у мене фарба буде. На кінчик я візьму світло-рожевий. Рожевий цей колір я зробила таким чином: в білу фарбу додала трішечки карміну. Тоді цей рожевий не такий має відтінок, якщо ви зробите його на основі просто червоного кольору. І розпочнемо малювати оцю головну нижню пелюсточку. Трішечки я набрала, бачите, зовсім трішечки рожевого. Ставимо пензлик на кінчик всередині пелюстки. І спочатку я малюю по контуру зовнішньому, натискаю на пензлика і дуже-дуже повільно веду, веду, веду аж до центру сюди пелюсточки, піднімаю на кінчик. У мене ось щось я не побачила, що у мене фарба трішечки загусла, я раніше розвела і не змогла довести до самого низу. Слідкуйте, щоб фарби у вас були добре розведені і не були дуже густими, буде важко малювати. А також розведені фарби мають бути, і сусідні фарби, які ви берете одночасно на пензлик, мають бути розведені однаково. Бо якщо буде фарба одна більш рідка, а інша більш густа, то буде, не, не вийде перехідний мазочок. І повторю ще раз цей мазочок зверху. Я малюю гуашевими фарбами, але можна малювати і акриловими.
Як вам зручно. Коли ви робите перші кроки малювання петриківського розпису, то варто малювати гуашевими фарбами, бо це буде легше, якщо ви виправите якийсь мазочок. Потім наступні мазочки я малюю, і головне, малюйте дуже-дуже повільно. І приводимо в одну крапочку пензлик і піднімаємося ось так повільно на кінчик. Якщо мазочки довгі, то я кожного разу беру на пензлик і головну фарбу, і на кінчик контрастно. А якщо мазочки не дуже великі, то головну фарбу кожного разу набирати не треба. Тільки брати на кінчик фарби, інакше перехідний мазочок буде вже не яскравий і не дуже видно його буде. І отак мазочок за мазочком заповнюємо пелюсточку. Ось наступний, і в центрі ще один мазочок зроблю. В центрі навіть можна зробити, наприклад, більш контрастний або взяти помаранчеву фарбу. Буде дуже цікаво виглядати. Ось таким чином. Я намалювала пелюсточку в формі сердечка. Далі намалюю ці бічні великі пелюстки. Теж буду брати жовту на кінчик рожеву. І всі пелюстки мають зійтися ось тут в центрі. Цю крапочку роста, да, де починають вони всі рости, як в природі. За один мазочок мені цю пелюстку не вийшло намалювати, я малюю за два мазочка. Коли за два мазочки, то починаєте теж з цієї ж крапочки. Зверху, туди ж сам, в це ж саме місце, де перший мазок починався, ставите пензлика. Потрошку натискаєте і дуже-дуже повільно ведете пензлик, розпластуючи ці шерстини, і приводите в центр, знову піднімаєтесь на кінчик. Ось тут в мене вийшла така дірочка. Якщо вона мені не подобається, то я зроблю ще один мазочок ось тут, на, там, де стикується перший, другий, другий, і перша, і друга пелюстка. Ще один раз проведу ось тут мазочок. І наступну пелюсточку. Ось візьму кармін на кінчик, нехай буде більш яскрава. Теж починаю з краєчка і приводжу ось сюди до центру. І ще одна пелюсточка у мене тут розмічена. Я теж її намалюю, на кінчик взяла кармін жовтий, на кінчик кармін. Ось половинка вже нижньої частини квіточки намальована. І намалюю з іншого боку. Ви можете використовувати не обов'язково такі фарби, кольори, як я малюю. Можете поімпровізувати і зробити свій неповторний малюнок в тих кольорах, які вам подобаються.
Якщо квіточка має однаковий, однакову побудову, але малюється різними кольорами, вона і виглядає інакше, кожна квіточка. Ось так. І насолоджуйтесь кожним мазочком, який ви малюєте. Насолоджуйтесь тим процесом, як створюється ця краса, виходять ці кольорові мазочки з-під вашого пензлика. Дуже-дуже повільно ведіть. І ще один мазочок. Ось сюди теж в одну крапочку я все привела, подивіться, виходить вже половинка квіточки намальована. І після цього я намалюю ці мазочки, які в мене зверху у моєї квіточки. Ці мазочки я буду малювати, ну, не дуже товстими, кожен, кожна пелюсточка буде за один раз намальована, не, не два рази буду вести, і буде в мене зверху жовтий, на кінчик помаранчевий. І почну з центральної пелюсточки. Від цього кола ставлю пензлика теж на кінчик, натискаю повільно і приводжу, можна до самої серединки сюди привести. В залежності, скільки ви будете брати на кінчик пензлика фарби, такий буде перехідний мазочок, буде дуже яскравий, ця фарба з кінчика дуже далеко потягнеться, чи не дуже далеко потягнеться. Ось вигинаю я назовні так пелюсточки. Можна їх ближче одна до одної намалювати, можна трішечки далі, як вам схочеться, да? Це ж такий творчий процес. Головне, щоб ви просто насолоджувались тим, що створюєте. І з іншого боку я трішечки перегортаю так аркуш. Якщо, наприклад, вже переходу не дуже видно, фарби забагато було на кінчики, то знову занурюєте пензлик в головну фарбу, в мене в жовту. Кінчик трішечки берете помаранчеву, чи як, який ви будете використовувати, і знову малюєте. У мене така жовтенька квіточка виходить. І ще зроблю одну пелюсточку. Ось таким чином. Вийшла така квіточка. Поки вона буде підсихати, я намалюю зеленим кольором. Щось мені здається, вже темно світло візьму.
І сьогодні я малюю тільки цим пензликом, я не буду використовувати більш тонкий, щоб всі мали змогу повторити. Мию пензлика в водички, потім залишки води витираю об серветочку. Якщо у вас фарба добре розведена і пензлик буде мокрий, ця водичка попаде до фарби і фарба стане більш рідка. І знову я тут трішечки витру стеблинку, витру трішечки те, що я намалювала ці габаритні лінії, і беру світло-зелену фарбу. І щоб намалювати тоненьку лінію, треба поставити пензлика на кінчик, щоб ми змогли тонесеньку лінію намалювати. І тримаючи пензлик вертикально, ось так повільно-повільно ведемо пензлика, і знизу можна більш товсту стеблинку зробити. І ці зелені листочки у формі цибулинки, і просто тут буде листочок, можна малювати зелений на кінчик, темно-зелений, зелений на кінчик, будь-які кольори, які я вже використовувала у малюванні квіточки. Ну, візьму в центрі тут зелений на кінчик жовтий, в центрі цибулинки. Дивіться, як гарно виходить такий колір, зелений з жовтеньким. А далі я візьму зелений на кінчик яскравий зелений. І ці дві пелюсточки листочка, <laughs> можна так сказати, намалюю більш такі зелені. І з іншого боку малюю. Якщо хочеться, можна більш широку зробити пелюстку, потім домалювати ось тут такі малесенькі з боків, з нижнього боку, а з верхнього боку мені хочеться намалювати більш таку довгу пелюстку цього листочка. Сюди вона прийде аж до стеблинки, знову я піднімаюсь тут на кінчик пензлика. Ось така зелена цибулинка вийшла, як листочок. І зліва я теж намалюю зелений, зелений світло на кінчик, на кінчик яскравий зелений, таку довгу стеблинку, листочок. Перехідним мазочком натискаю такий довгий-довгий перехідний мазок, тягну його і дуже-дуже плавно він має прийти до головної стеблини.
І до нього, <clears throat> до цього мазочка, цього зеленого листочка, домалюю ще декілька. Можна зробити це знизу до верху, як зручно, наприклад, знизу ось так вигнути один листочок. На кінчик можна взяти, наприклад, у наступному жовтенький, більш довгенький такий листочок, вигинаю плавно, як ми в природі бачимо, як травинки, травичка ця згибається, да? І так малюємо такі зелені листочки. Чергуючи жовтий, я беру чергую жовтий і тем, темно-зелений на кінчик. І можна ще ось тут один мазочок зробити. Можна залишити з такою дірочкою. Ось такий листочок. І з іншого боку, щоб не залишались тут такі проміжки, я теж домалюю вздовж стеблинки такими перехідними мазочками, вигнутими маленькі листочки. Ось таким чином вони вже будуть меншими і заповнюють цей простір. Ну, ось тут ще проситься одна така травичка. Знизу можна і залишити так. І зверху ще домалюємо зелену травичку і закінчимо саму квіточку, вона вже висохла. Теж тонесеньким пензликом я намалюю гілочку, яка ось дивиться сюди доверху. Ось так я натисну на пензлика і відпущу, і буде така трави, травичка довгенька. І від неї я зроблю такий кущик. З однієї точечки я виведу декілька мазочків, теж перехідний мазок, перехідний мазок використовую. Ось так ось виводжу сюди, сюди коротенько вигинаючи, сюди більш довга. І ще вставлю, ну, з іншого боку намалюємо, побачимо, може там ще ягідки домалюємо. І сюди. І оформити серединку. О, мені тут хочеться ще вивести завиток, бо дуже така прямолінійна травичка вийшла. Завиток я теж малюю просто кінчиком пензлика, дуже тоненько, ось так ставлю пензлика на кінчик і виводжу, начебто хочу намалювати коло. Потім завертаю, ось так коло малюю, потім, потім завертаю, роблю таку петельку і ще начебто хочу зробити одне коло і потім залишаю ось так.
І домалюю серединку квіточки. Можна взяти ватну паличку. Ми не будемо сьогодні робити виписку котячим пензликом, просто перехідним мазочком. І оздобимо цю квіточку дрібними різними крапочками. І в серединку можемо замалювати помаранчевим. Ось це місце, де у нас великі пелюстки і верхні пелюстки, тут можна поставити отак крапочку, да? І вище неї поставити декілька крапочок у формі цієї серединки квіточки. Такий начебто сектор кола, да? Виходить. Багато крапочок таких. І щоб підкреслити пелюсточки, я карміном зроблю такі тонесенькі мазочки між пелюстками. Беру, беру кармін, знімаю залишки фарби з кінчика пензлика, щоб він був гострий. І тут малюю між пелюстками такі довгенькі тонесенькі лінії. Вони підкреслюють кожну пелюсточку. Я не використовую виписку, не малюю такі прожилочки сьогодні дрібні, тому підкреслюю кожну пелюсточку отаким карміновим кольором. І з іншого боку. Перегорну, щоб не влізти в вологу фарбу. Будьте обережні, коли малюєте, слідкуйте, щоб у вас рука не влізла в фарбу, бо зіпсується мальовка, буде дуже шкода. Так, і ще одну. Ну, хочеться ще поставити декілька ягідок, і мені ще хочеться більш світлим жовтим, жовтим з білим, зробити крапочку в центрі квіточки і поставити ягідки. У мене є така баночка, в якій вже я давно змішала жовту фарбу з білим, бо часто її дуже використовую. Беру, вмочую ватну паличку і ставлю в центрі ось так таку крапочку. І щоб поставити маленькі крапочки, можна використати зворотню частинку пензлика. І я вмочую сюди в пензлик, в цю фарбу світлу держачок, і по, по цьому високу, по вусику поставлю декілька таких крапочок. Дивіться, одразу квіточка інакше вже виглядає. Але з цими крапочками теж треба відчувати міру, бо можна дуже зробити, розбити квіточку чи будь-яку мальовку на дрібні елементи, вона не буде гармонійною, не буде сприйматися вже цільною. Тому, коли малюєте, якщо полюбляєте малювати крапочки, то вчасно зупиняйтеся. Це такий момент.
Бо інколи важко зупинитися. Дивіться, як квіточка вже виглядає інакше. Навіть якщо ми намалюємо дрібні тонесенькі елементи виписки, да? І якщо захочеться, можна намалювати ось тут зверху дуже тонесенькі крапочки. Ну, для цього можна використати зубочистку. Ось тут начебто пилок поставити. Можна його поставити, наприклад, карміном. Ось тут такі кармінові крапочки, вже інакше буде теж виглядати ця квіточка. Дивіться. Таке приладдя, яке є в кожному будинку, да? Зубочистки, ватні палички. Ось, наприклад, так. І я б ще б домалювала на цих зелених гілочках, де подекуди ягідки. Ну, по-перше, знизу, де, там, де в мене намальована ця зелена цибулинка, знизу теж варто поставити крапочку. Ну, помаранчеву буде добре, я думаю. Ось тут, де починається, бачите, зовсім інакше виглядає вже квіточка. І можна поставити ягідки на оцій центральній гілочці зеленій, можна їх рожеві зробити, будуть добре виглядати. Ставлю тут велику, потім менше, менше, менше. І зовсім маленьку, якщо ватна паличка не ставиться, не ставить, то можна поставити зворотню частину пензлика. І можна також рожеві поставити крапочки по цьому листочку, щоб він не був зовсім, ми ж теж не робимо прожилочки зараз, але ви можете зробити прожилочки. Якщо у вас є котячий пензлик, то ви можете це зробити. Ось такі крапочки я поставлю. І вже зовсім інакше виглядає листочок. Використовувати для крапочок можна будь-які кольори. Ну, ось така в мене вийшла мальовочка, невеличка квіточка. Можна ще домалювати в цей бік, воно проситься, да? Давайте домалюємо. Щоб врівноважити цю композицію, я ще домалюю ось з цього боку невеличкий завиток. Ну, це у нас головна гілочка ось сюди йде, а допоміжна гілочка піде ось десь сюди. І цей завиток буде не дуже довгий такий. Теж малюю, начебто хочу намалювати коло, завертаю і знову сюди.
І вже знизу теж під цією, цим завитком намалюю декілька дрібних листочків. Дивіться. Ось. І вздовж цієї, цих завитків на краєчку теж можна поставити декілька ягідок. І теж я зроблю це рожевим кольором. Це підтримає головний колір на пелюстках, на ці, ці крапочки. І вздовж я не на саму стеблинку ставлю, а отак декілька малесеньких ягідок намалюю. І з цього боку. Ну, на цьому все. Вийшла в мене така мальовочка. Я дуже рада, що ви прийшли помалювати зі мною, подивити, а чи просто подивитися. Мені дуже приємно, що в мене вийшло зробити цей прямий ефір, такий перший експеримент. І до нових зустрічей! Буду рада бачити вас на моєму каналі далі. Малюйте з задоволенням. І до зустрічі!